Мікс нашої білизни уже на складі. Це є мішечок на двадцять чотири і сім кілограми. Туди входить жіноча, чоловіча і дитяча. І жіно... половина буде жіночою і половина чоловіча з дитячою. Е, ідуть в основному мережевні трусики. От, наприклад, ці розмір М дві пари, розмір L теж буде дві пари, L дві пари. Вони йдуть майже всі, попадаються одиночні, але в основному майже всі йдуть такими сетиками. Оця Елічка дві пари, Елічка. Переважають, до речі, L X L, але такі фасончики вони йдуть утяжечки, шортиками, стандартні. Есочка теж дві пари, ікс елічка такі безшовні, мережева, емочка дві пари, елічка. Отакого плану будуть стрінгами, їх буде небагато. В основному йдуть мережево або з вставочками мережево. Емочка, елічка, емочка. Розміри гарненькі. Отакі простенькі в рубчик ідуть з кружевцем зверху. Повністю мережевні, повністю мережевні, з принтом. Іде котончик такий за, з, трошки завишені. Есочка, це, мабуть, це дитячий. Мережево, така буде котончик з мережевком. Зверху і знизу принт. Мережево, мережево. Ці будуть такі котончики завишені. Ці теж класнючі такі йдуть вставочками мережева по боках, ці йдуть вставочка зверху. Такі пастельні кольори, елічка, ікс елька. От одиночні, одиночних небагато. Будуть попадатися отут у нас в таких упаковочках. Ні, це білизна, це будуть такі трусики. Ось такі. А ось тут будуть попадатись такі біленькі топи бюсти. Такий бамбук, дуже класна якість, еска, ікс елька, ікс елічка з вставочками мережевними. Безшовні. Ззаді вони ось так.
Ці такі з широкими шортиками. Це все йде мережево або вставочки з мережева. Це в нас ідуть такі бюстики. Це теж йдуть мережевні трусики. Бюстик. Мережево дивлюсь. Ага, тут маєчка. Маєчка з такою з мереживком з, спереду. Трусики, трусики. Ці такі високі, безшовні. Утяжечки, утяжечки. Теж з мереживком. Ага, це йдуть у нас дві маєчки. Одиночних, кажу, може три-п'ять пар на лотик. Так, в основному всі йдуть або упаковочка, або з сетиком.
Гарно тянуться. ікс ель. Да, воно так і на ікс ель візуально і відповідаючи. Так, це теж безшовні трусики. В упаковочках у нас ідуть або трусики, або от такі лівчики, як я показувала на відео. Бюстик, топ. Ці теж дуже такі по якості е, приємні. Знову ж таки кружиться або вставиться стрінги. Стрінгів небагато. Бюстик, бюстик. Упаковочка трусиків. Це в нас утяжечки, це в нас котончик. Ці в нас ідуть такі безшовні трусики. Безшовні, маєчка, стрінги. Упаковочка таких, вони йдуть з шортиками, ось такі, такими шортиками. Так, це чоловічі, це у нас іде бюстик, це у нас ідуть трусики, трусики, маєчка в розмірі S. Високі, теж високі, ці з мереживком, вставочки з мереживом, ці повністю мереживні, синенькі мережевні, ці йдуть стрінги, вставочка з мереживом, розмір ел ікс ель, стрінги, така елічка, ікс ель теж модельку ми бачили. Це в нас йдуть дві пари. Ага, це не маєчки, а це шортики такого плану. Бюсти, топи, кружевні трусики, елічка, маєчка, топ, завишені такі трусики. Тут ідуть у нас безшовні або ставочками мережева. Це йдуть мережевні елічка. Знову ж дві пари таких котончик, шортики, трусики біленькі завишені. Так, і це буде жіноча. У нас така, це ми показували. Це в нас ідуть ці топи, топи, бюсти в упаковочках ось такі.
Одненькі колготки. І це в нас в упаковочці елічка, комплектик, футболочка і тросики. Так, по дитячому. По дитячому капа. Розміри йдуть різні: сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто двадцять два, сто двадцять вісім. Набір маєчок дев'яносто два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, набір маєчок сто чотири. Трусики, трусики сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два. Це все в нас ідуть дитячі. Так, що ще жіночі попалося мереживка. Так, по жіночі, по дитячому буде все. І тепер чоловічі. Чоловічі дуже класні фірмочки. два ікс ель, L. Є трошечки не запакованих. Теж елічки. Мекси дуже теж класнючі. Такі, так, це жіночі. Елька з двох одиниць. Тут ідуть у нас такі з принтами. Це ще жіноче попалося. Розмір L, теж чоловіче L. Це жіноче попалося така есочка. Безшовні. L. Чоловіча білизна в гарних розмірах. М, L, два ікс ель, L, S, L. Есочка першу побачила, не бачила. ікс ель, L. Це в нас пішли такі яскраві, але і гарні дуже ці фірми. Тут будуть декілька пар таких одиночні, але в кожному буде присутня паперова, не паперова, а така внутрішня бірочка, де вказаний розмір. Так, це одиночні. І всі пішли далі упаковочка. Розмір L, розмір L, розмір L, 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 M. Отакі упаковочки можуть бути подарункові. Розмір L і розмір M. Тут пішли у нас М-очки і L-ки. ікс ель, L. Тобто розміри такі ходові. Якість теж дуже гарна. Бамбук, такі вони прохолодні, ікс ель. От S-очка друга.
Тут у нас написано розмір L, по якості теж вони дуже гарні, і паперова бірочка присутня.